Друзі, всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні у мене на продажі є ось такий електричний бус. Це є MAXUS EV80 2018 року виготовлення, експлуатація 21 рік. Автомобіль пригнаний із Швейцарії, це європейка. З батареєю на 56 кВт годин. І батарея тут залізофосфатна. Автомобіль привезений з Швейцарії, розмитнений, сертифікований і готовий до реєстрації на покупця. Пробіг автомобіля 21 тисяча кілометрів. Запас ходу даної моделі влітку 230 км, взимку 180 км. Автомобіль має незначні потертості по кузову, в принципі. Це ж логічно, тому що це вантажний автомобіль. Має електровікна, електродзеркала, сидіння. Як бачите, все збережне, доглянуте. Два ключики, кондиціонер. Зараз вам заведу. В принципі, отак в салоні. В салоні акуратний, збережений. Зараз 59 км, це є дві поділки. Ось так, в принципі, справа все. Три місця, подвійне сидіння. Порт CCS, тобто автомобіль заряджається через постійний струм CCS. Номер кузова. Це зручно чим, що цей автомобіль можна зарядити при наявності станції на постійний струм за 1,5 годинки в домашніх умовах. Така зарядна станція коштує приблизно 2500 доларів, але зручно тим, що цю машину можна буде зарядити за 1,5 годинки до 2 годин. Тут великий об'ємний багажник. Тут теж бокова дуже широка. Як ви замітили, дуже широка дверка. Це зручно для погрузки, якщо є потреба навантажувачем поставити палету, це надзвичайно зручно. Так, як ви бачите, два ключики, сертифікат вже зроблений, бриф, митна декларація. Що ви бачили, машина 2018 рік, дата введення в експлуатацію 21.
Так, ще раз вам повторю інформацію стосовно цього автомобіля. Це є електричний вантажний автомобіль MAXUS EV80, це європейка. Автомобіль 2021 року експлуатація, виготовлення 2018 рік. Він привезений із Швейцарії з пробігом 21 тисяча кілометрів. Автомобіль повністю справний, все працює. Батарейка тут 56 кВт годин залізофосфат, що дозволяє цьому автомобілю влітку проїхати до 230 км. За середньому цей автомобіль проїжджає 190-200 км. Автомобіль оснащений зарядним портом на CCS, тобто європейський стандарт, і з можливістю зарядки цього автомобіля в районі 1,5-2 години, в залежності від потужності станції. Технічні характеристики, довжини я вам все викладу на авторія. Тому цікавить вас даний автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні!